День завтрашній що нам несе? Традиційна рубрика. Складна руна випадає, руна Хагалаз, руна трансформації, руна руйнування чогось. Складні енергії, напружені енергії можуть бути, але інколи зміна необхідна, і ви це всі знаєте. Інколи потрібно переступити якийсь поріг, вийти із зони комфорту. І це вам принесе якісь результати набагато кращі. Так, завтра вам потрібно буде приймати рішення. Рішення, яке може відрізати ось так, знаєте, як до і після поставити таку риску у своєму житті навіть. До і після, тому що під енергією цієї руни саме так читається ця карта. Ви сильні, ви зможете це зробити. Звичайно, у кожного своя ситуація. Не забуваємо, що це загальний розклад. У вас достатньо енергії, у вас достатньо сил, у вас достатньо творчості, у вас достатньо рішень. Так, щоб зробити оцей перехід з одного стану в інший, щоб провести цю риску до і після. Вас багато разів обманювали, зраджували, в буквальному значенні вбивали. Але ви воскресали і все починали спочатку. Вас не лякають зміни. Ви загартована людина до таких подій. Так, руйнування були і раніше. Вам по долі проходити ці випробування раз по раз. Але ви настільки гармонійна особистість, ви настільки оберігаєтесь вищими силами, що ви долаєте, кожен раз ви долаєте всі ці випробування. Ви переможець, ви успішна людина, ви щаслива людина. І завтрашній день теж принесе вам щастя. Якими б енергіями складними він не був позначений, ви зможете підвести оцю риску до і після, зробити крок вперед, знову в щось нове, вкотре в щось нове. Ви це вже робили, ви маєте досвід, ви справитесь. Все у ваших руках, вищі сили з вами, енергія є, сила є, рішення є. Дійте, і будете ви успішні і щасливі. Карта Сонце саме про це.